Прикол в тому, що тут кожна ж частина, ось що ви як хочете, так її там і вигинаєте. Що куди хочете повертаєте, як хочете загинаєте, як вам зручно, що можете налаштувати. Хоч так повернуть, хоч так. 2400 мА влаштована батарея. Три режими у неї є по роботі, є ось включено. Але коли раз, як буде днем сонце, то вже виключено. Вона зараз заряджається. До речі, бачите, у нас теж світла немає. Використовуємо ось цю лампочку. А як ось світло раз, вже як убрав, в общем, отак. Хоп. І включається від датчику руху через 20 секунд, якщо нічого ніхто не ходить, воно повністю тухне. Є режим теж такий самий, але тут ось зараз воно хоп, від датчика включилося, а коли ніхто не ходить, то воно то тускле там на 10% всього яркості світиться. Ну і є режим, що просто ось ходить, не ходить, постійно ото так світиться на 10% собі підсвічує. То три режими цієї лампи. Коштує оця лампочка уся вулична, всі кріпежі в комплекті. Кріплення є, це що кріпить. Пультик ще до неї 600 гривень на сьогоднішній день. Так що, кому цікаво, звертайтесь, пишіть, відправимо. Прикольна така штучка, в кого приватний будинок, то дуже навіть за ці кошти гарний варіант.